Сьогодні у нас до гарніру курячі відбивні. Беремо куряче філе і нарізаємо його скибочками. Я нарізаю саме таким способом. Так мені набагато зручніше потім їх відбивати. Нарізаю їх приблизно по два сантиметри з шириною. Раджу додивитися відео до кінця, так як відбивні за цим рецептом надзвичайно соковиті. Рідні завжди просять добавки. Свинину переважно я не використовую на відбивні. Зараз беремо харчову пленку, накриваємо наш шматок м'яса і відбиваємо з обох сторін. Чому я накриваю плівкою? Для того, щоб м'ясо не бризгало по всьому столі. Це дуже зручно. Повторюємо процес з усіма шматками м'яса. І тепер можна починати маринувати наші відбивні. І так, я саме називаю це маринадом, тому що вони в мене трохи маринуються у цьому. Я просто складаю їх стопкою, сиплю сіль і перець і все. Цього достатньо. Цього достатньо для дуже соковитих та смачних відбивних. Як бачите, куряче філе може трішки розвалюватися, але це зовсім нам не заважає, так як цю відбивну дуже легко сформувати на сковорідці і вона виходить гарна кругленька. Цю стопочку я залишаю приблизно на десять хвилин. десять хвилин більш ніж достатньо для них. Також інколи я залишаю такі відбивні мариновані вже у морозильній камері. Я складаю їх в кульочок і просто кладу у морозилку. Виймаю їх переважно на ніч і вже зранку жарю відбивні. Зараз я вибиваю два яйця і збиваю їх вінчиком. До слова, яйця я ніколи не перчу і не солю, бо попадання солі на олію потім дуже сильно шкварчить і стріляє. Цього я не роблю ніколи. Також просіюємо на тарілочку декілька столових ложок борошна. І тепер обмакуємо наше, нашу відбивну у борошні з обох боків і кладемо їх у яйце. За цей час сковорідка у мене вже розігріта і можна приступати до жарки наших відбивних. Викладаємо наші відбивні на сковорідку. Поки наші відбивні смажаться, поставте лайк на відео. Перевертаємо наші курячі відбивні. Я ніколи не зациклююсь на те, скільки часу вона готується з одної і з другої сторони. Я завжди заглядаю під низ і ясно, вони такі красиві. Вже пора. Спробуйте посмажити курячі відбивні саме так за моїм методом. Це дуже смачно. Ну і ось що в нас вийшло. Наші відбивні дуже соковиті, смачні і дуже гарно виглядають. З однієї курячої філе у мене вийшло сім відбивних. До нових зустрічей!